Якщо одноразово буде 50 гривень, це супер. В нинішній ситуації це класно дуже. Я вважаю, що, ну, це класна ініціатива уряду.
А от розкажіть свій досвід, як було виховувати дитинку на 860 гривень в місяць?
Ну, ми ж з вами всі розуміємо, що ніхто не виховував дитинку на 860 гривень. Якщо ти маєш дружину або чоловіка, які працюють, то, звісно, ти виховуєш не на 860 гривень. Але насправді 7 років тому, коли моїй дитині було майже один рік, то 860 гривень – це було дві пачки памперсів. Ну, складно, складно. Тому якщо це буде, наприклад, 50 тисяч одноразово, 7 тисяч щомісячно, це супер, це прекрасно. Я вважаю, що це дуже доцільна ініціатива все-таки.
А от чи наважилися б народжувати зараз в Україні?
Ні. Дуже важка ситуація в Україні, війна.
Чому?
І я вважаю, що люди, які народжують зараз або вирішують народжувати, насправді великі сміливці. Тому що навіть з дитиною 7 років, 8 років, коли вона розуміє, що відбувається, дуже важко, бо ти бігаєш постійно в укриття, коли повітряні тривоги, а з маленькою дитиною я навіть собі не уявляю, як це відбувається.
А на вашу думку, такі ініціативи чи допоможуть збільшити народжуваність і щоб дітки залишалися в Україні?
Я думаю, що ні. Я думаю, гроші, звісно, класна штука, типу, вона, ну, без грошей нікуди, але безпекова ситуація зараз на першому місці. Тому народити дитину, отримати 50 тисяч гривень і що далі? Ну, типу, за 50 тисяч гривень ти не купиш собі будинок з укриттям, ти не облаштуєш укриття якесь поруч собі, тому що тобі потрібно виховувати дитину і вкладати в неї гроші, в харчування гроші, її харчування, наприклад, або в якісь там засоби гігієни. А безпекова ситуація зараз не на найкращому рівні, тому що постійно кожен день летять дрони, летять ракети, навіть на Західній Україні. Тому, ну, ні, я думаю, що...
Ну, 50 тисяч не сильно врятує нас. Зараз такі ціни, а дітей треба ще виростити, навчити, одягнути. Особливо ці кружки наші. Всі ж хочуть виступати, розвиватися. 50 тисяч не врятує. Ні, ну це краще, ніж було. 100%. Ну, я не впевнена, що це прям покращить народжуваність.
А розкажіть про свій досвід, як було, коли ви народжували, щомісяця тоді отримували по 860 гривень, як було виживати на ці 860 гривень?
Ну, тут скромненько, <laughs> тугенько. Ну, нічого ж, виростили якось.
А що от можна було купити?
Молодший народився якраз початок, так йому було 1,5 рочки, як війна почалася. Підгузники отак виросли в 3 рази в ціні, різко прийшлось від них відмовитися, а ті 860 вже не рятували.
А от як загалом ви вважаєте, чи будуть спонукати такі зміни, аби люди народжували, залишались в Україні?
Ну, думаю, трошки відсоток зросте, обов'язково, а що ж.
А чи народжували б ви в Україні зараз?
Ні, ну якби в мене не було дітей, я б народила, а так мені двоє вистачить.
Такі думки ми почули на вулицях Львова. А ви дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм-каналі.